Це візитівка, тут недалеко в'їзд до міста, от і таким от місто зустрічає.
Місцева жителька Валентина Іванова живе поблизу вулиці Петра Дорошенка. Цією дорогою їй доводиться ходити щодня.
Йти отут повз, ну, надзвичайно складно. А я в таку ситуацію і попала. Тобто їхала велика машина, ну дуже, дуже навантажена вантажі, вантажівка і цей причеп. Вона настільки нахилилася, що я думала, вона зараз все перевернеться. І я бігла бігом від цієї вантажівки, щоб просто не, не попасти.
Минулого року управління Ж К Г Полтавської міськради оголосило тендер на ремонт цього шляху. На дві дороги, а це зокрема на вулиці Петра Дорошенка та Глібова, згідно із документами планували спрямувати більше п'яти мільйонів гривень, розповів Тарас Панасенко.
Глобальна проблема цієї дороги – це колектор водоканалу, який там провалений, там через п'ятсот-сімсот метрів йдуть огорожі, йдуть провалля. І тому, ну, свою частину ми плануємо продовжити за сприятливих умов в цьому році, але, ну, саме таке основне питання – це колектор водоканалу.
Наприкінці грудня дві тисячі двадцять четвертого із підрядником підписали додаткову угоду та зменшили суму. Підряднику за виконану роботу виплатили понад вісімдесят шість тисяч гривень.
Ми там, ну, тільки займалися комунікаціями, тобто ми до асфальтового покриття там не дійшли. Заміна там решіток зливової каналізації, прочищення ливневої каналізації.
Нині найбільш зруйновані ділянки місцеві жителі ремонтують самі, а великі провалля позначають підручними матеріалами, розповіла Валентина Іванова.
Люди прокладають шини. Деякі місця ми бачимо, ями трохи засипані, виходять, засипають щебнем трохи, відсипають якимось ще, ну, я б не сказала сміттям, а таким твердим якимсь камінцями. Проблемна ситуація біля колій. А, тобто, якщо там, ну, от уявімо, да, перевернеться якийсь, якась велика вантажівка, а там же ж колії, вони робочі.
І отам он ямки є, от подивитись, як їх повишкрібали дніщами автомобілі. Просто-напросто відривають. Ну, в мене електричка, я це їжджу, трусюся, щоб мені батарею не відорвати, вона стоїть дуже дорого. Люди пообривали там таке все, що можна. От, і піддони, і підкрилки повідривали, і шарові опори, що там тільки не є, знизу все повідбивали, і кожен плюється.
Як розповів Суспільному керівник міського управління Ж К Г Тарас Панасенко, ремонтувати дорогу цьогоріч почнуть, коли дозволять погодні умови. Скільки грошей на це спрямують, поки невідомо.
Ми по грошах подивимося в цьому році, фінансування обмежено у нас в цьому році, і тому подивимося по можливостям.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.